Всім привіт! З вами програма «Хто у формі?». Мене звати Микита, і сьогодні у нас в гостях Максим Васькін. Старший сержант, інструктор з вогневої підготовки і просто неймовірно крутий та вмотивований хлопець. Привіт, Максиме!
Добрий день, Микита.
Що побудило тебе стати військовим? Коли ти зрозумів, що хочеш розпочати свою службу у війську?
Ну, вся ця історія почалася наприкінці одинадцятого класу. Саме тоді я, певно, зрозумів, що я хочу стати військовим. Ну, всяка література, де і новини взагалі про військове життя почало мені подобатись. Також це е, дуже подобалось моєму товаришу. От, і в якийсь момент, такий прорізок часу, ми, відрізок часу, ми вирішили вдвох, що будемо вступати саме на військово, захотілося бути саме військовим. Що нас побудило, я навіть на, на даний момент я сказати не можу, але просто в один момент ми з ним так подивилися один одному в очі і зрозуміли, що це те, що нам подобається, це те, що ми хочемо розпочати в своєму житті, те, що ми хочемо досягти і да, пройти разом, і вирішили піти служити, так сказати, батьківщині.
Пройти разом. Мені цікаво, як твої батьки відреагували на м, твоє рішення е, доєднатися до лав Збройних сил. Бо тоді були дуже тяжкі для України часи, е, ООС, е, початок агресії Росії проти України, і е, військов, військовим тоді доводилось важко.
Мене пробували переконати в тому, що не треба цього робити. Мама там зі сльозами на очах плакала, не хотіла мене відпускати з вокзалу, але я твердо вирішив.
Ти почав свою службу в Збройних силах. Можливо, найперші, найяскравіші спогади.
Ну, найяскравіша подія – це взагалі, що мене тоді, як тільки я прийшов, підстригли на лисо. Це було такий дуже сильний психологічний удар по моєму его. От.
Чому ти обрав саме таку спеціальність, саме військову психологію? Що спонукало тебе е, вибрати шлях саме офіцера військового психолога?
Саме психологом я вирішив стати, це ще було на початку двадцять другого року, ще до повномасштабного вторгнення, вже під час мого перебування в бойових діях я бачив, просто я спостерігав за людьми, я бачу, як вони реагують на, на всі умови війни, я сам від себе відчував якісь певні зміни. Е, Я просто бачив те, що людям реально потрібна психологічна допомога. Особливо це спостерігалося, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тоді людям, які вже безпосередньо перебувають на позиціях, їм ставало ще гірше через те, що ну, психологічно було важко через те, що вони знаходяться тут, їх родичі зараз, наприклад, там в Київській області, в Житомирській області, там, ну, будь-де по Україні, де прилітали ракети, що їх родичі зараз перебувають в небезпеці, і я, я як сержант на той час працював з людьми, балакав з ними про те, що от треба якось заспокоювати себе, треба сподіватися на те, що все буде добре. От, заспокоював, допомагав. І на той час я зрозумів, що все-таки щось в цьому є, що потрібні, що людям потрібні такі люди, які здатні їм допомогти. От, і тому на той час я прийняв рішення, що хочу стати саме психологом. Це допоможе, як і мені, в принципі, воно допоможе, так, розібратися в собі, так і людям, з якими я буду в майбутньому працювати.
Найважче, е, з чим ти зіштовхнувся, будучи на посаді сержанта, е, в зоні ведення бойових дій?
Сам заїзд в зону бойових дій на той час для мене це взагалі був щось абсолютно нове для мене, це страх якийсь був. От, ну, це було щось нове, це було... І воно сталося настільки несподівано взагалі на той час. Тобто буквально нам за пару днів сказали, що ми будемо грузитися на ешелон і виїжджати. От, тому це було досить несподівано, досить страшно було на той момент. Робота сержанта заключалася в тому, що постійно треба контролювати, де знаходяться люди, постійно контролювати, що де вони роблять. В умовах бойових дій постійним процесом є забезпечення життєдіяльності цього підрозділу. Наприклад, от у мене був взвод, от, і ти постійно як командир, як сержант, ти постійно, постійно маєш думати про те, чи все людям вистачає, чи вони забезпечені, чи вони, чи є чим стріляти, наприклад, чи бачать вони вночі, за допомогою, ну, тобто, чи користуються вони приладами, якщо в когось тих приладів нічного бачення чи тепловізорів немає, кому треба щось забезпечити. Тобто ти постійно займаєшся тим, щоб допомогти людям, щоб прагнеш їх забезпечити найкращим, для того, щоб у них все було, щоб бойовий дух постійно не опускався. От, ну і думаєш про те, як би їх зберегти в першу чергу, цих людей.
Макс, розкажи детальніше про свій досвід в зоні ООС, про напрямок, який ви тримали, про, можливо, особливості е, загалом бригади вашої, підрозділу, в якому ти проходив службу, як ви будували там свій побут, е, загалом як е, жили?
Як я вже казав, перебування в зоні бойових дій, то для мене було абсолютно новим все, тобто і побут, все було абсолютно нове. Тобто, коли ми в Бахмуті вигрузились на станції погрузки, все, у мене вже тоді почався мандраж, я вже не знав, що робити, що буде далі. На... Потім ми в районі очікування пробули три дні, і після того вже був, було видане бойове розпорядження на виїзд безпосередньо на позиції. І я тоді пам'ятаю, як я зараз думав, зараз, ох, війна, там буде зараз взриви, копать, там грязь і все остальне. Ну, воно трохи було не так. Станом на двадцять перший рік це нас привезли тоді, командир роти нас пошикував. І я, як тоді молодий і е, так, е, неопитний, е, мене ж хотіли, перше, перше, що хотіли зі мною зробити, це лишити поки на К С П, для того, щоб я звикся трохи, адаптувався до умов. Тобто, але тоді я сказав, типу, ні, я тут не лишуся з вами на К С П. Коротше, мене сразу отуди, бо в мене був чудовий головний сержант взводу на той момент. От, е, я сказав, що я піду з ним, от з ним мені не страшно туди йти, типу, я піду туди і не хочу тут на К С П з вами лишатись. Побут, що було дуже для мене складно, тобто приготування, наприклад, їжі, да, спостережні пости, виставлення оборони і все остальне, е, оцінка місцевості, оцінка противника, знайти, де противник, от, е, його спостережні пости, взагалі поведінка противника на нашому напрямку. Ну, це, е, це було напрямок Світлодарськ, Миронівське і Луганське. Ну, тобто, я беру так, тобто найвища точка – це Світлодарськ, потім іде найближче до переднього краю йде Миронівське, С М Т, і вже селище Луганське, це було вже воно майже, ну, воно було прифронтове, майже от його половина села, так би скажемо, чи вже окраїна цього села вже проходила з розмежувальною лінією. От, е, треба було оцінити противника взагалі, як він там себе поводить. І такий дуже великий стрес, тому що буквально спати по чотири години в сутки і постійно бути на ногах, постійно приймати доповіді від спостережних постів, постійно переживати за забезпечення цих самих спостережних постів. Тобто Тоді робота ця для мене була неймовірно важкою. Це було абсолютно новим для мене. І не скажу, що воно мені не вдавалося, але це був такий чудовий досвід. Єдине, що повезло на той час, що було літо. Тобто літом заїжджати в сектор – це, ну, більш легше, ніж заїжджати, наприклад, там зимою, чи осінню, чи весною. От літом заїжджати доволі суха погода, тобто не стикаєшся з такими проблемами, як там тебе заливає дощами і всім остальним. І адаптація проходить легше, тому що такі фактори, як, наприклад, погода, на тебе не дуже сильно впливають. От, але взагалі адаптуватися було, я повторюю ще раз, було важко. Але, в принципі, з часом, може місяць мого перебування там, я вже якось адаптувався до тих умов, до того графіку, постійного чергувань на спостережних постах. До, то, до того фактору, що я знаходжусь в бойових діях, вже пройшла така певна адаптація. Бо на, перш, на початках, як ми тільки зайшли на позицію, знаєте, ну, як це описати, коли ти там тільки знаходиш на позиції, ти там ходиш, ходиш пригнувшись, там все остальне, там боїшся там кожного шороху листя там і все остальне. Але з часом воно стихає, ти розумієш, що ти в відносній безпеці, типу, що тобі поки на даний момент нічого не загрожує. От такий період адаптації в мене був приблизно місяць там, може більше. Довго не міг звикнути до зайців, які там в Донецькій області, там, або фазани, які несподівано вилітають з трави, то взагалі як в тіплак побачиш, отак от виглядаєш головою, там же ж спостереження вночі, отак голову виглянув, тіплак до ока приклав і спостерігаєш собі за, своєю, це, за своїм сектором. І там отакий жирний заяць собі сидить, і ти думаєш, то противник лежить, чи то заяць, е, ну, чи то заяць, чи то противник. І ти реально не розумієш, бо вони, ну, він настільки здоровий, я просто не розумію, як його можна було так відкормити в тому полі. Найважчим для мене, от я на все життя, напевно, запам'ятаю зиму двадцять першого року, переходящу на двадцять другу. Тому що, хоча в полі буде сніг по щиколотку, наприклад, то в окопі, в траншеї, сніг буде вище голови, тому що коли сніг йде по полю, вітер дме, то за, ну, він завихрюється в саму траншею. І я ніколи не забуду, як я пробирався по траншеї, коли я був на віддаленому спостережному пості, який був ближче до противника. Я тоді там був старшим на Новий рік. Я там був. І як восьма година вечора, вже темно, і я розумію, що мені треба тулить туди, занести, ну, провізію треба занести, ну і плюс до людей, бо мені там треба було заступати на спостереження.
Я тоді помолився Богу, я тоді, е, отак проходячи повз один з спостережних, сказав: якщо ти почуєш три постріли вгору, то або я помер, <laughs> помираю, або я провалився в сніг і не можу вилізти. От. Ну, я почав рух по траншеї засипаній, коротше, поняв, що в мене нічого не вийде. Я виліз з траншеї і через поле отак от просто напряму побіг до свого поста. От, а прикол в тому, що там повністю відкрита місцевість. Я отак от на очах у противника, я не знаю, вони там, може, ржали, коли мене бачили, але я отак от з тим рюкзаком, з тим автоматом біг. І от, і тоді було дуже страшно, але я все-таки добіг, впав на коліно, думав, все. Думав, все, що я тут забув, вже не хотілося на той момент нічого.
Розкажи, як для тебе почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну?
У нас вже на той момент були і так без перестанку обстріли, постійно противник крив артилерією. І на той час рішення командування було перекинути наш підрозділ на, інші, на іншу ділянку фронту, трохи, так би мовити, південніше, от, в район Горлівки, получається, село Зайцеве. От, рішення командування. Я пам'ятаю, як я з АГСом на спині, а я ще був такий універсальний сержант, який міг стріляти з усього стрілецького озброєння, крутити перекрути, стріляти з АГСа і наводити АГС по, по вітру, там отак от виставивши палець і подивившись в тепловізор, міг виставити АГС і настріляти. Ну, коротше, був універсальним сержантом, відповідав за АГС. От, і я пам'ятаю, як зараз, як я тарабаню той АГС двома улітками на спині. Е, почалися вже масовані обстріли. Якщо до цього часу там десь може прилетить з міномета десь пару мін, то вже на момент лютого двадцять другого року вже почала працювати ствольна артилерія. І так само відповідь нашої бригади, це там почали використовуватись гради. Тобто я перший раз побачив, як працюють гради, хоча це була відстань дуже велика, але все одно, тобто вже починалось те, що до цього взагалі не було. Тобто масовані обстріли ствольною артилерією, часті мінометні обстріли і початок роботи всякої цей, ер ес зе о. Вже ближче до двадцять четвертого лютого пройшла інформація, там десь близько двадцять першого чи двадцять другого числа, я це пам'ятаю, як я дивлюсь відео про те, що колона техніки заходить в Донецьк, російська техніка заходить в Донецьк, що гул машин, і ми тоді з хлопцями розуміємо, що зараз буде якась двіжуха, от, що зараз щось буде. От. І вже за день, за день виходить до, як, ну, до того, як все починалось, почалося, точніше.
Е, я перший раз почув, як над нашою лінією зіткнення пролітає літак. Тобто якась, певно, сушка над нами пролетіла, але сама історія, це дуже було весело. Тобто ми з моїм побратимом стоїмо на позиції, я його міняю, і він каже, що бачить якісь движення на їх спостережнику. Тобто бачить, що якесь тіло там ходить. Каже, ну, давай насипемо з пулемета туди, бо, типу, ну, нельзя дозволяти противнику так вилазити собі з траншеї і вести спостереження, або що він там робив, непонятно. Ну, в общем, ми собі тихенько підкрадаємося з тим кулеметом, все, вже становимо його на, на цей, ставимо його на сошки, вже він прицілюється, я коригую вогонь, і чуємо, як щось починає свистіти. Ми такі не поняли, бо до цього часу ж такого не було, ми не розуміли, що то відбувається. От. І ми розуміємо, що летить щось реактивне, тобто, ну, такий свіст турбіни реактивної. От, е- і що, ми ж не знаємо, що навіть робити, ми той кулемет бігом прячемо, біжимо в укриття, в перекриту щілину, біжимо. І, і він проходить дуже низько і прямо над нами. Ну, це тоді мій страх, я не знаю, я не передам словами, бо це для мене було вперше. Ми тоді впали, я біг тоді, впав посеред траншеї в грязь. Коротше, ну, було досить непонятно і досить весело, коли воно пролетіло. Ми зразу доповідь. Ну, е- і вже близько там через пару днів, ну, тобто ця сушка, яка пролетіла, це вже був якийсь такий нормальний знак, що щось десь починається, тому що застосування е, авіації взагалі не спостерігалося на будь-якій ділянці фронту, в принципі. От. І через пару днів після того випадку вже почалося повномасштабне вторгнення, вторгнення на е, Київ. От, е, і тоді я стикнувся з новими проблемами про те, що е, люди починають панікувати. Панікувати в плані того, що у них рідні лишилися в Київській області, наприклад. От тоді я стикнувся з проблемами, коли треба говорити з людьми про те, що їм не треба тут кидати зброю і бігти в Київську область, захищати туди, бо вони тут так само потрібні, як і там. І там є кому працювати зараз, а ми зараз потрібні тут. От, це так само одне із причин, чому я вирішив стати психологом. Бо в такі моменти пояснити людині, що вона потрібна тут, і що від неї тут е, функцій вона може виконати тут більше, ніж вона зараз пропаде взагалі, десь поїде, непонятно куди, ну, почне втікати з позицій. От, що в тяжкі моменти людям потрібно, щоб хтось їм це сказав. От, і тому саме я вирішив стати психологом. Це так, трохи переходя. Першим рішенням командування, десь буквально з, після трьох днів, як почалося повномасштабне вторгнення, нас перекидають на іншу ділянку фронту. От, ми всі погрузилися в машини. Я був старший машини і пам'ятаю, як ми, проїжджаючи Бахмут, забули пароль.
От, а я, як старший машини, мав його пам'ятати, а я, але я його забув. От, і дуже була цікава реакція у тих, хто стояв там на блокпості, але все-таки там все розрулили, все нормально, я його вчасно згадав, поки він не поклав палець на спусковий гачок, я скла-, е, ну, сказав їм пароль і все було нормально. Але тоді нас перекинули це в село Зайцево. Ну і ще з додаткових проблем це про те, що люди почали поступати нові люди, тобто мобілізація почалася і почали мобілізовані прибувати на позиції. Деякі з них служили, деякі з них не служили, і я стикнувся з тим, що мені потрібно вчити, вчити людей. Тобто деякі приходили вже з якимись знаннями там мінімальними про те, як стріляє автомат, як взагалі там побут складається, але більшість була тих, хто взагалі не тямив, що відбувається. От, і я стикнувся з тою проблемою, що мені, будучи в траншеї, треба вчити людей про те, ну, про тактичну медицину, про вогневу підготовку, про е, взагалі, ну, як вести себе в побуті, е, як стріляти, як там, не знаю, там, передавати команди один одному і все остальне. Тобто стикався з такими проблемами, що люди приходили не навчені абсолютно. От, і я е, особисто брав на себе відповідальність за те, що я буду вчити людей, які до мене приходять. І так і було. Е, Людина, яка до мене приходила, не знаючи, як стріляти з автоматом, могла вийти з взводного опорного пункту, вже вміючи стріляти з усього стрілецького озброєння і навіть додаткових вогневих засобів, такі як А Г С і С П Г.
Воду там ходить.
Тобто я, е, так би мовити,
Там растяжка, блядь.
хотів їх навчити, хотів їх навчити, і я цим займався. Тобто я, не покладаючи зусиль, брався за цю роботу, щоб їх навчити і грамотно навчити. От, е, і це допомагало, це допомагало, особливо коли там треба було відкрити вогонь по противнику, там з різних позицій, з різних вогневих засобів.
Валік, выход!
Я не переймався, що хтось в мене щось не вміє, знаєте, що треба вибірково десь брати людей для того, щоб зробити те-то, те-то. Я просто міг дати команду, людина вже знає, все вміє, вона пішла, відпрацювала, прикрила, і все було чітко. От, е, е, так само е, ще допомагав їм так, в тактичній підготовці, наприклад, якщо це можна так назвати, про те, що як діяти в разі чогось, якихось екстрених ситуацій, тобто і е, розписував кожен крок людини, от, розписував кожен крок людини, хто що робить в певних ситуаціях. І так само, наприклад, якщо не стане мене, хто буде робити роботу за мене, хто буде робити роботу за того, тобто призначав людей. От, і на цьому, на цьому, в принципі, з'їхали, да, нормально виїхали.
Після початку повномасштабного вторгнення росіяни активізувалися на усіх напрямках. Е, що е, робили ви, якби тримаючи свої позиції, як ви зупиняли ворога?
Перша наша задача основна стояла в тому, щоб ми постійно спостерігали за противником, спостерігали за його діями, переміщенням його вогневих засобів. У нас було безліч, ну, дуже багато було вогневих точок противника, з якими він там виїжджав на кочуючих мінометах, наприклад. Дуже часто він робив обстріли з артилерійських різних систем, тобто і сам противник на нашому напрямку, він постійно старався нас придушити, тобто старався накрити нас якомога більшими вогневими засобами і показувати те, що він має перевагу в вогневих засобах, взагалі в кількості особового складу. От, а наша задача була так само протистояти їм, от, не давати їм можливості для якогось певного переходу на нашому напрямку, тобто як би там противник не старався облаштувати нові спостережні пости або е, нові вогневі точки, наша задача була е, стримати цього противника, наша задача була знайти, де він, що він хоче зробити, наша задача була насипати туди, якщо вони щось таке удумають. От, і з цією задачею ми дуже добре справлялися, тому що за допомогою аеророзвідки ми знаходили взагалі, де противник стріляє з міномета, на яких ділянках, тобто і вже безпосередньо прямо перед нами метрів чотириста знаходили вогневі засоби, він постійно обстрілював з АГСа, дуже добре вони криють з АГСа, і вони постійно копали нові місця, так би мовити, вогневу позицію для АГСа цього. От, і наша задача була не дати противнику спостерігати за нами і накривати його вогневі засоби.
Ти як людина з бойовим досвідом, з досвідом безпосередньої взаємодії з своїм підрозділом і взаємодії в стриманні агресії ворога, що б ти порадив курсантам В В Н З, на що їм слід звернути увагу під час навчання, а також, можливо, подальшої роботи на практиках з підрозділами?
Саме в нашому інституті приділити увагу таким речам, як вогнева підготовка, тактична. Я люблю ці два дуже елементи бойової підготовки, це є одним з моїх улюблених. Ну і я раджу приділяти все ж таки їм увагу, тому що життя воно тяжке і не, не, ти да, ніколи не знаєш, куди воно тебе заведе. Тому я раджу, так як ми всі військові, е, поглиблюватись, ну не прям занурюватись, але досліджувати, поглиблюватись в ці, так би мовити, предмети. От, е, Порадив би на практиках більше працювати з людьми, вчитися працювати з людьми, бо як-не-як командир – це постійна робота з людьми. Командир – це про роботу з людьми. От, тому вчитися балакати, вчитися ставити задачі, вчитися роз, ну, розбиратися в документах, розбиратися в людях в першу чергу, тих людей, які ви можете поставити так само біля себе, людей, яким ви зможете щось довірити. Тобто вчитися в цьому всьому розбиратися, вчити вогневу підготовку, тактичну, відвідувати якісь курси, постійно вдосконалюватись і ніколи не зупинятися.
Мені цікаво дізнатись про твою внутрішню мотивацію, що не дає тобі зійти з обраного тобою шляху і продовжувати навчатись, розвиватись і ділитися своїми знаннями з іншими.
На це питання я можу відповісти тим, що в першу чергу для себе, в першу чергу для себе мені подобається постійно розвиватися. Армія – це річ, в якій ти постійно розвиваєшся. Ну, за рахунок різних обставин ти постійно маєш розвиток, маєш вдосконалюватись, ти повинен вдосконалюватись. І е, моя мотивація – це віра в людей. Що люди, які приходять до лав Збройних сил, вони так само хочуть постійно вдосконалюватись, вони хочуть чогось навчитись, постійно хочуть чогось досягти. І я в своїй мірі так само людям допомагаю чогось навчитись. От так як я люблю вогневу підготовку, я інструктор з вогневої підготовки, я допомагаю людям дізнатися щось нове про застосування різних видів озброєння. От, і моя внутрішня мотивація, це, я ще раз повторюсь, це віра в людей і віра в Україну.
Максим, і на завершення, чого б ти хотів побажати нашим глядачам?
Я хотів би побажати постійно розвиватися, ніколи не зупинятися, мати віру і надію в світле майбутнє, щоб ніколи не здавалися в своїх початках, початках. От. І були сильними.
Дякую тобі, Максиме, за те, що приділив нам час.